Доброго славного дня! Святе письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 20 глава, 45 вірша, 21 глава, по 4 вірш. Сказав Господь своїм учням: стережіться книжників, які люблять ходити в довгому одязі і люблять, щоб їх вітали на ринках, та займати перші місця в синагогах і почесні місця на вечерях, які поїдають вдовиць і на показ довго моляться. Вони за те приймуть більше осудження. І поглянувши, він побачив багатіїв, які кидали дари свої в скарбницю. Побачив також і одну вбогу вдову, яка кинула туди дві лепти, і сказав: «Істинно кажу вам, що ця вбога вдова більше за всіх кинула, бо всі ті з надлишку свого кидали в дар Богові. Вона ж. Від бідності своєї, весь прожиток свій, що мала кинула. Богу нашому слава, завжди нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.